Будь ласка, у мене таке цікаве питання, як в декількох словах розказати нам практичні кроки, як саме кожен українець, такий, наприклад, як я, або будь-хто, хто мав бізнес і досвід в Україні, як може податись на грант, так, покроково, як крок 1, крок 2, крок 3.
Угу.
Бо для мене це дуже нове питання. Я приїхала недавно, тільки 1,5 року назад, і я не знаю, я взагалі, я чую грант, грант, але для мене це так страшно, це невідомо, це дуже багато паперів, так як ми всі знаємо, що Великобританія славиться своєю <laughs> паперовою довгими справами і так далі.
Угу. Угу. Це точно. Угу.
Я думаю, мабуть, мені туди не варто. Але послухавши сьогодні вас, я думаю, що це дуже потрібно і дуже важливо, якщо ви дасте нам кроки, як туди зайти, як попробувати, як спробувати це вирішити, отримати і продовжувати свою справу, які, адже багато приїхало українців, які були в Україні, мали свій бізнес, тут пішла зміна професії і так багато-багато-багато всього.
Угу. Так, це правда, і мені дуже хочеться з цим поділитися, тому що цього взагалі нічого боятися. По-перше, ви нічого не тіряєте. <laughs> Ось.
<laughs> Так.
По-друге, це не так складно, як здається. І є тут підтримка. Тут є підтримка, але ми про це не знаємо, це інше.